Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас 21 листопада 2024 року. У нас вночі був дуже сильний дощ, який перейшов у мокрий сніг. І сніг такий дуже лопатий, важкий. І я вийшла подивитися, що я не встигла зробити, <laughs> що я не підготувала, які рослини я не підготувала до цього снігу. Ну, по-перше, усі мої хризантеми практично лежать на землі, тому що сніг важкий, попергинав їх, але, ну, для хризантем нічого страшного, вони вже відквітли, наскільки встигли. А ось такий сніг загрожує іншим нашим рослинам. Більше, що цей сніг мокрий зараз, якщо він встигне станути, нічого страшного, але до кінця дня у нас передають мороз, і ось коли ось така мокра шапка перетвориться на суцільну кригу, це вже буде біда. Такий важкий сніг бояться дуже хвойники, тому беремо віник і починаємо струшувати, поки він не попримерзав, цей сніг з крони. І я сьогодні все ж таки свої туї, оці молоденькі, поскручую, тому що якщо буде то сніг, то відлига, то знову мороз, то він мені поламає гілки. Отак струшуємо і потім по можливості все ж таки треба їх поскручувати шнуром, зробити більш щільну крону. Ну, а якщо цей сніг розтане, то супер, він зробить нам такий вологозарядний полив. І ось дивіться, ну потім пострушую, ось ті, що великі, ще нічого, а ті, що я молоді досаджувала, вони практично лежать на землі. Тому тут я буду робити або якийсь металевий каркас, і плюс ще підкручу ці крони шнуром чи мотузкою якоюсь, зроблю більшу таку пружність, щільність. Йдемо далі. Юки. Я не встигла скрутити свої юки. Завжди я їх скручую, але цього року не вистачило часу. Юки також треба скрутити, тому що вони вічно зелені. І ці листя, які ось зараз поламалися, по-перше, ну ще не до кінця, ще можна їх врятувати. Але якщо тут буде мороз і буде оцей сніг перетвориться на кригу, то він точно їх поламає. Тому максимально пострушую і поскручую садовою проволокою. Теж те саме стосується наших фактурних таких рослин, які вже відквітли, це очітки великі. Я їх лишаю ось такою красотою на зиму. Якщо випаде сильний сніг, він їх поламає. Для цього також можна їх підв'язати садовою проволокою чи мотузкою, для того, щоб вони були таким пучечком, щоб не поламалися. Це вже відмерлі частини рослини, але вони взимку дуже красиво виглядають. Я їх на зиму не обрізаю, а лишаю, а вже видаляти буду навесні. Так само і багаторічні злаки. Теж я не встигла зробити з них такі снопи, не попідв'язувала, і також вони вже почали під снігом до землі клонитися. Так само оце все збираємо в пучечок і підв'язуємо для того, щоб воно не зламалося, а ще радувало нас до весни. Позавчора я показувала відео про обрізку лаванди, а сьогодні лаванда вже моя засипана повністю снігом. І ті кущики, які не встигла обрізати, вони вже під снігом, бачите? Два кущика лишила, щоб показати вам обрізку ще, продемонструвати мої нові ножиці. Не встигла, пішов сніг, як завжди. Знаєте, нежданно-негадано, як то кажуть. Але, ну, сподіваюся, він розтане, я все це зроблю. І тут, якщо ми не встигли, то повидаляти треба тільки квітоноси. Гляньте, вона ще квітує. Ці кущики, які пружні, які такі повні, сильні, вони під снігом такими шариками і є, нічого з ними не сталося. Троянда Свані так само, вона взиму завжди входить повністю з листями. Якщо кажуть, що троянду треба на зиму листя видаляти, ви знаєте, якщо я буду заморочуватися зі своїми кущами свані, в мене їх 6 чи 7, оцей кожен лист зрізати, то ну, просто мені не вистачить ні на що часу. Просто збиваю сніг з них для того, щоб він не перетворився на таку ожеледь, щоб він мені не позламував гілочки. Якщо сніг пухкий, він спадає просто і нічого страшного, а ось цей важкий мокрий сніг може наробити трішечки нам шкоди. Тому максимально і тут і лавандочку можна трошки так ось збити цей сніжок. Це в тому випадку, якщо в нас будуть морози.
Після такого мокрого снігу. Отак. Ялинки не дуже бояться такого снігу, тому що у них пружні гілочки. Якщо це доросла ялинка, то вона і не розламається. Але позмітаю із неї. Тут викопала з-під снігу сантоліну одну і зараз розкопую іншу. Це багаторічник, який вічно зелений, і взиму також зелений заходить. І я бачила відео багато, де лаванду, сантоліни на зиму прикривають такими сітчатими пластиковими оціми ящиками, для того, щоб вони взимку не зламалися. Я цього не роблю, тому що в мене, бачите, скільки цих багаторічників. Якщо я тут розставлю сітчаті ящики, там ще на передньому дворі, то в мене буде не двір, а буде склад з пластикових ящиків. Також не розумію, коли хвойники на зиму вдягають у такі спеціальні чохли з агротканини чи там ще чогось. Я розумію, що це бізнес, тому що ці чохли, вони коштують немало грошей, але в себе я таке не хочу, тому що ми хвойники садимо в себе, щоб і взимку спостерігати зелень. Я їх просто скручую, ніяких чохлів я не застосовую. Всю цю роботу скрутити туї, підв'язати оці наші злаки і юки, таке інше, треба було вчора. Але вчора я не встигла. <laughs> Тому буду чекати, поки трошечки закінчиться сніг, бо він мокрий вже, сама вся мокра. І почну робити зараз. Усім бажаю гарного настрою, робити все вчасно, а якщо ні, то це все можна виправити. Коментуйте, пишіть, що не встигли зробити ви, чи є вже у вас сніг. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.